Наш мозок – це дивовижний орган, здатний створювати цілі світи із спогадів. Але що, якщо деякі з цих спогадів зовсім не відповідають реальності? Існує таке явище, як феномен хибних спогадів. Це особливість нашої психіки, яка демонструє, наскільки ми схильні до навіювання та як легко можна підробити минуле. Один із яскравих прикладів – це загадкова історія з так званим фіолетовим кроликом. У 1990-х роках психологи під керівництвом Елізабет Лофтус почали досліджувати, як зовнішня інформація може змінювати наші спогади. Лофтус, авторка численних досліджень із питань пам'яті, стверджувала: спогади – це не фотографічний запис подій, а реконструкція, що зазнає впливу емоцій, очікувань та зовнішніх факторів. У межах одного із експериментів учасникам розповідали історію про те, що в дитинстві вони начебто зустріли незвичайну істоту – кролика яскраво-фіолетового кольору, який несподівано з'явився у дворі. Попри те, що ця подія ніколи не відбувалась, значна частина учасників почала згадувати деталі цієї зустрічі, що виглядає доволі вражаюче. Хтось описував, як кролик ніжно муркотів, а хтось, як він наче зійшов із казки, приносячи з собою магічну атмосферу. Кожного разу, коли ти згадуєш щось, ти не згадуєш подію, ти згадуєш останній раз, коли згадував цю подію. Тривалий час науковці були переконані, що пам'ять – це щось незмінне, що зберігається протягом усього життя. Проте вже наприкінці ХХ століття з'явились серйозні докази того, що спогади можна нав'язати або навіть змінити. Дослідження все тієї ж Елізабет Лофтус, однієї з найвизначніших когнитивних психологів сучасності, часто провокували справжній ступор у наукового світу. Ще в одному своєму дослідженні вона надіслала чоловікам і жінкам віком від 18 до 53 років буклет із 4 історіями з їхнього дитинства, записаними зі слів старшого родича. Три історії були правдивими, а одна, розповідь про те, як учасник експерименту загубився в супермаркеті в дитинстві, вигадана, хоча вона містила реальні деталі, наприклад, назву магазину. Психолог попросила учасників згадати якомога більше деталей про описану подію або написати «я цього не пам'ятаю», якщо жодних спогадів не збереглось. Дивовижно, але чверть учасників змогла розповісти про події, яких насправді ніколи не було. Та більше того, коли учасників експерименту попросили знайти вигадану історію, 5 із 24 осіб помилились. Подібний експеримент кілька років по тому провели двоє інших дослідників – Джулія Шоу та Стівен Портер. Використовуючи аналогічний метод, психологи змогли переконати студентів у тому, що в підлітковому віці вони скоїли злочин. І якщо в експерименті Лофтус кількість людей, яким вдалося нав'язати хибні спогади, становила лише 25% від загальної кількості учасників, то в дослідженні Шоу і Портера цей показник зріс до 70%. При цьому дослідники особливо зазначають, що піддослідні не зазнавали жодного стресу. Навпаки, науковці спілкувались з ними у доволі дружній манері. За їхніми словами, для того, щоб створити хибний спогад, достатньо авторитетного джерела.
Сьогодні психологи сходяться на думці, що сам процес пригадування може спричинити зміну попереднього досвіду. Іншими словами, що частіше ми витягуємо з пам'яті епізоди нашого життя, то більша ймовірність, що вони обростуть новими барвистими і, на жаль, хибними деталями. Тепер ви знатимете, чому в компанії друзів у кожного з нас є історії, які ми постійно із задоволенням згадуємо або розповідаємо іншим, щоразу додаючи все більше і більше спірних деталей, нюансів, прикрас і навіть повністю вигаданих подій, які з часом здаються вже ніби і справді відбулись. У 1906 році до журналу Times Magazine надійшов незвичайний лист від Гуго Мюнстерберга, завідувача лабораторії психології Гарвардського університету та президента Американської психологічної асоціації, у якому описувався випадок хибного зізнання у вбивстві. У Чикаго син фермера виявив тіло жінки, яку задушили дротом і залишили на скотному дворі. Його звинуватили у вбивстві і, незважаючи на алібі, він зізнався у злочині. Та більше, він не тільки зізнався, а був готовий знову і знову повторювати свої свідчення, які ставали дедалі детальнішими, абсурднішими та суперечливішими. І хоча все це явно свідчило про недобросовісну роботу слідчих, сина фермера все ж засудили і прирекли на страту. Чому ж наш мозок так схильний до подібних маніпуляцій? Одне з пояснень криється в прагненні до когерентності. Коли ми чуємо переконливу історію, наш мозок намагається заповнити інформаційні прогалини, створюючи ілюзію реального досвіду. Професор нейропсихології Джон Хопкінс зазначав:
Наші спогади – це не незмінний архів, а динамічна інтерпретація, яку ми щоразу відтворюємо заново.
До речі, про цю фундаментальну властивість нашого мозку, яка проявляється в багатьох аспектах і особливостях, ми вже говорили в відео про те, як шум впливає на наш мозок. Цим мозок намагається зробити реальність більш структурованою і передбачуваною, а також передбачити майбутнє, щоб компенсувати затримку у сприйнятті. Таким чином, коли учасники експерименту розповідали про фіолетового кролика, багато хто інтуїтивно намагався відтворити подію, додаючи деталі, які здавались їм логічними та природними. Це явище демонструє, як легко можна вплинути на нашу пам'ять, зародивши в ній неіснуючі події. Як показують експерименти, приблизно 40% деталей тієї чи іншої події змінюються в нашій пам'яті ще протягом першого року, а через 3 роки ця величина досягає вже 50%. При цьому немає значення, наскільки емоційним були ці події. Результати одинаково справедливі як для серйозних катастроф, наприклад, теракт 11 вересня, так і для звичайних побутових ситуацій. І все тому, що наші спогади схожі на сторінки у Вікіпедії, які можна редагувати і доповнювати з часом. Частково це пов'язано з тим, що людська пам'ять – це складна багаторівнева система, яка зберігає величезну кількість інформації про місця, час і обстановку. І коли деякі фрагменти подій випадають із пам'яті, мозок доповнює епізоди нашої біографії логічними деталями, що підходять до конкретної ситуації.
Цей феномен добре описує парадигма Діза Родігера Макдермота. Незважаючи на складну назву, вона досить проста і часто використовується для вивчення хибних спогадів. Психологи дають людям список пов'язаних між собою слів, наприклад, ліжко, сон, спати, втома, позіхання. А через деякий час просять їх згадати. Як правило, піддослідні згадують слова, пов'язані з цією темою, наприклад, подушка або хропіння, хоча цих слів не було в початковому списку. До речі, саме це частково пояснює виникнення дежавю, стану, коли перебування в новому для нас місці чи ситуації, ми відчуваємо, що це вже з нами відбувалось.
О, дежавю.
Что ты сказал?
Ефект хибних спогадів не обмежується лише лабораторними умовами. У судовій практиці, наприклад, свідчення можуть бути спотворені під впливом пізніших розповідей або навіть власних домислів. Люди можуть бути переконані, що переживали певні події, хоча насправді цього ніколи не було. Подібні випадки викликають серйозні питання щодо надійності нашої пам'яті та того, як ми сприймаємо минуле. Крім того, феномен хибних спогадів тісно пов'язаний із колективною пам'яттю. Іноді цілі групи людей починають згадувати події, яких ніколи не було, завдяки масовому навіюванню або соціальному тиску.
Черное море, откопанное вручную, чтобы мыться и стирать.
Це нагадує нам, наскільки легко можна маніпулювати громадським сприйняттям, про що я не раз згадував у своїх відео, і наскільки змінною може бути істина в очах більшості. До речі, про те, що істини не існує, ми вже говорили в одному з попередніх роликів. Найбільш хибні спогади – це ті, в яких ми впевнені найбільше. Людська пам'ять – це механізм адаптації до навколишнього середовища. Якби люди не могли зберігати спогади, у них було б значно менше шансів вижити в дикій природі. Тоді чому ж такий важливий інструмент настільки недосконалий, спитаєте ви? Тут існує одразу кілька можливих пояснень. У 1995 році психологи Чарльз Брейнерд і Валерій Рейна запропонували теорію нечітких слідів, у якій розділили людську пам'ять на буквальну і змістову. Буквальна пам'ять зберігає яскраві детальні спогади, тоді як змістова – нечіткі уявлення про минулі події. Рейна зазначає, що чим старшою стає людина, тим більше вона схильна покладатись на змістову пам'ять. Вона пояснює це тим, що багато важливих спогадів можуть знадобитись нам не одразу. Наприклад, студентові, який успішно склав іспит, потрібно пам'ятати вивчений матеріал не лише у наступному семестрі, а й у майбутньому професійному житті. У такому випадку важливо не тільки запам'ятати інформацію на певний день або тиждень, а й зберегти її протягом тривалого періоду часу. І саме змістова пам'ять у такій ситуації відігрує важливу роль, ніж буквальна. Теорія нечітких слідів правильно передбачає помітний вплив віку на нашу пам'ять, який називають ефектом зворотнього розвитку.
У міру дорослішання людини покращується не лише її буквальна пам'ять, а й змістова. На перший погляд це звучить нелогічно, але насправді цілком зрозуміло. На практиці одночасний розвиток буквальної та змістової пам'яті означає, що дорослий із більшою ймовірністю запам'ятає список слів, але також із більшою ймовірністю додасть до нього схоже за змістом слово, якого спочатку там не було. У дітей же буквальна пам'ять, хоч і менш містка, зате точніша, вона рідше додає від себе. Виходить, що з віком ми все частіше намагаємося знайти сенс у подіях. З точки зору еволюції, це може бути корисніше для адаптації до навколишнього середовища та прийняття безпечних рішень. Цей тезис добре ілюструють дослідження пам'яті у гризунів. Так, в одному експерименті щурів поміщали у коробку та піддавали впливу слабкого електричного розряду, у відповідь на що тварина завмирала на місці. Це типова реакція страху у гризунів. Через кілька днів після того, як щури навчились асоціювати середовище з електрошоком, їх поміщали або знову в ту ж саму коробку, або в нову. Виявилось, що здатність розрізняти контексти з часом погіршується. Якщо через 2 тижні після навчання щури у новому середовищі завмирали рідше, ніж у старому, то на 36-й день показники зрівнювались. Іншими словами, коли тварини опинялись в іншій коробці, їхні старі спогади, ймовірно, активувалися та заражали нові, змушуючи гризунів вмикати хибну тривогу в безпечних умовах. Інші дослідники вважають, що мінливість пам'яті може бути певним чином пов'язана з нашою здатністю уявляти майбутнє. Наприклад, група Стівена Дьюгерста показала, коли людей просять уявити собі певну майбутню подію, наприклад, підготовку до відпочинку, у них часто виникають хибні спогади. Це означає, що ті ж процеси, які змушують наш мозок доповнювати спогади неправильними деталями, теоретично можуть допомагати нам моделювати можливе майбутнє, шукати шляхи вирішення потенційних проблем і передбачати розвиток критичних ситуацій. Якщо гіпотези вчених правильні, то пластичність нашої пам'яті зовсім не недолік, а суперздібність, яка дозволяє нам як виду бути більш адаптивними. І хто знає, як нам вдасться використати цю суперздатність у майбутньому. Можливо, за кілька десятиліть психологи навчаться контролювати спогади, щоб допомагати людям справлятись з важкими психічними станами.
Наші спогади формують нас, але що, якщо вони хибні? Чи означає це, що ми також вигадка?
Все це яскравий приклад того, як наші спогади можуть піддаватись впливу зовнішніх факторів. Ми мимоволі довіряємо розповідям, чужій думці і навіть власним емоціям, створюючи спогади, які можуть не відповідати реальності. У більшості випадків ми навіть приблизно не усвідомлюємо, наскільки наша пам'ять і сприйняття схильні до впливу, і як легко нас може обманути власний мозок. У сучасному світі, де інформація та навіювання оточують нас всюди, варто дуже критично ставитись до своїх спогадів, ідей, переконань і усвідомлювати, що все це, включно з вашим минулим, не завжди об'єктивна картина, а результат складного психологічного процесу, який може вас легко ввести в оману. А ще феномен хибних спогадів нагадує нам, істина може бути набагато складнішою, ніж здається на перший погляд.
А точніше, як я вже розповідав в іншому ролику, об'єктивно вона взагалі не існує, а існує тільки суб'єктивно. І не лише щодо загальних концепцій, ідей і поглядів, а й навіть у такій простій формі, як ваше власне минуле.